Ось ця скульптура зброєносця Джури зварена з майже тисячі шматків металу. Вона заввишки сягає двох з половиною метрів.
Там же ж треба ще не же ж деталь важна ще.
Створював її скульптор Сергій Кляпетура за допомогою художника Романа Кліща.
Постать молодого юнака, і вона втілилася в металі. Власне, ця робота теж зроблена з, з металу. Ну, такий залізний хлопець. Джура окреслює якусь грань, зрозумієте. Тобто на межі.
Матеріал, ну, недооцінений насправді, бо люди звикли, заліза багато, начебто воно дешеве, так, але насправді ми завдячуємо прогресу залізу. Ось. І досить благородний матеріал, і якщо до нього правильний підхід, то він може дуже довго стояти.
Перший в Україні пам'ятник Джурі встановили п'ять років тому в селі Лісоводи на Хмельниччині. Але той зброєносець постає у вигляді дитини. Автор зберіг макет скульптури з пластиліну.
Ну, оця перша ідея виникла якраз на подвір'ї сільської школи в селі, в селі Лісовода. Ну, а потім от виник оцей. Да? Цей, що ви бачите, його великого. Ну, от якийсь, якийсь варіант наступного Джури. Така трансформація. Вбирається в одежу, дорослішає трохи. Зброї в нього більше стає.
Джура-юнак змінив іграшкового коня на шаблю. Скульптори працювали над ним три місяці. Найбільше часу забрали дрібні деталі. Автори згадують, основні зварювальні роботи припали на період блекауту.
Ішло важко, ну, важко навіть морально. Ну, війна забирає оцю, знаєте, творчість, якби, ну, не хочеться творити.
В перші дні війни у всіх була паніка, і якась була дуже така затяжна пауза, я думаю, то у всіх і невизначеність. Ну. Але ну, ми не можемо поставити життя на паузу, тому треба жити, не дивлячись ні на що.